Доброго всім. Ще одна посилка з Китаю. Чомусь щось приходить на Нову пошту, щось на Міст Експрес, а щось на Укрпошту. Я не розумію, як то вони так відправляють. Так, що вони мені тут навідправляли? Я, блін, нон-стопом постійно багато чого А, во. Це я замовив був для індуктивного нагрівача, коротше, замовив компресор. Ну, маленький такий, стандартний. Бляха-муха, як це вони так? От це, походу, ще діаметр не. Ну, а ну попробую. Це для індуктора, щоб підключити і щоб сразу охолодження йшло. Да, діаметр не дуже той. Блін! Ну от як то отак вони працюють? Ну, в принципі, більш-менш тут можна буде чимось підмотати. Поставити хомутик. Буде держати, коротше, ладно. Ой, не розумію я цих наших. Ну, не наших, в смислі наших. Любу фігню просто, щоб продати. Чи воно ще підходить, чи ні. Так, а тут що? А, тут сам насосик. Ось такий насос. Я не знаю, я подивився, в принципі, він якби, ну, хватає для перекачки, там, грубо кажучи, блін, на пів метра. Він такий маленький, підключається через USB. Зараз попробуємо, чи він взагалі підключається. Ні, щось гудить. Щось є. Ось такий шланг. Ну, це для індуктора. І підключаєш якусь там, не знаю, блін, кастрюлю з водою, чи бутилку, чи що. Вход, вихід і по кругу, щоб ганяти воду, щоб індуктор не дуже сильно нагрівався. Добре. Да, це мало посилок. Я сподівався, що буде більше. Ще там тіглі мають прийти. Ну, сподіваюся, що це вони. Це ті тіглі.
Да. Упаковують як. Ага, це тигель під для плавки, але ах, щоб вам вашу. Короче. Добре, як мені це сюди всунути? Ну от як от це так от працюють вони? Трубку, блін, більшого діаметра, ніж треба, тому що вона має ну, туго заходити. Вона силіконова. Тигель. Сразу же кусочки відпадають. А, блін. Ну ось так, бачите? Ну, я в будь-якому случае хотів переробляти сам індуктор, тому що, по-перше, його підключити як? До самого цього. Так, де сам індуктор, блін? Це мене ще напрягає, бляха-муха. Да, дуже чудово. Добре, а ну зараз почекайте секунду. Ось, в общем, тут я все переробив. Пропаяв повністю весь. Повністю. Тому що це. Там пайка була дуже така, дуже слабенька. Далі із мідних проводів товстих напаяв тут шину. От входа і до виходу. Ну, така товста. Ну, просто я її залудив повністю, там всередині мідь. То всі провода мідні. Вентилятори, вони 24 вольтові, з'єднав їх послідовательно і підключив прямо на виход, тому що, ну, я думаю, що блок примерно 40 вольт буде. З блоком поки що працюю. Блок примерно 40 вольт. А от насчет катушки, ну, самого індуктора, от як її підключити, як це вони отак от роблять? От як її підключити? Куди? От куди цей конець засунути? Блін, я не знаю, як це. Ну, це можна якісь доповнительні клеми, але це буде дуже близько. Сам блок буде нагріватися. Я, скоріше всього, просто піду десь в автомагазин, чи де там продають от мідні трубки. Куплю мідну трубку Щоб зробити виводи довші. Тут поставити якісь нормальні клеми, тому що ця клема тут, він просто фізично сюди не заходить. Коротше, я, блін, ніфіга не розумію. І от, допустим, тігель, який, ну, от, допустим, плавити алюміній або що, щоб туди поставити. Як його? Куди? Куди? Куди я все засуну? Куди? Вон діаметр який. Що це по-любому треба буде мотати. Мотати індуктор, просто другий індуктор мотати. Тут 7 витків, виходить. Тому що цей, вони його вигибали так, що я думаю, якщо я ще раз вигну його, то з нього більш нічого не залишиться, цього індуктора. А цю штуку, от такий текстоліт поставлю сюди. Приклею. Так. Ну, на якусь штуку, якусь досочку або що. Тому що треба буде охолодження підключити. Далі. Це, я так розумію, це скоріше всього пройшло щось, якась тканина вогнеупорна. Може, а може ні. Коротше, я вже не знаю, що тут вони відправляють. Тому що замовляєш одне, блін. А тут якийсь метал. Ні, це ніфіга не тканина вогнеупорна. Господи Боже, як я їх... Блін, я не знаю, чого так то робити все не... Все прислали і все трошки не таке. Ну от як таке може бути? От. Хоча б з чимось би вгадали. А, це, коротше, ці. Щоб тримати тігель. Ну, вони з сталі зроблені. Ага, це типа ти його поставив, і щоб руками його не брати, а... Чик. Це, блін, не розсиплеться, якщо сильно нажати. Ну, блін, так, ну от це зручно. Це зручна штука. Чесно, не знаю, наскільки цього тігля хватить.
Ну, пофіг це, що відкололося, я думаю, що це не є сверхвелика проблема. Ну, по весу він такий, ну, чуть важкуватий, що. Дуже сподіваюся, що то, що треба. Да, в принципі, так можна тот же алюміній, якщо плавити, взяв і висипав. Єдине, що. Ну, тут я планував як. Зроблю, звісно, нормальний індуктор. Поставлю якусь вогнеупорну штуку таку. Поставиться сам індуктор, буде включатися. Тут перегородку зроблю, тому що жар буде від цього йти і буде нагрівати. Всередину і позовні таку якусь, ну, не знаю, там прийде, подивлюся, що то за тканина. Вона якоби там до 1200 градусів тримає температуру. От. І ставиш тігель, цю штуку, ну, допустим, алюміній або що. Воно плавиться, цей нагрівач вроді би до 2 кВт має робити. От, нагрів, на кнопочку виключив, зняв там. Ну, поки що плани, ну, щось такого. Там ще має прийти графітовий тігель. І ще якісь фігні там мають прийти. Бачите, вони просто відправляють посилки чомусь. Коротше, а от сам індуктор буду перематувати, тому що це взагалі фігня якась ся получає. Добре, якщо вигнути його, але добре, це виток буде йти позовні. Індуктивність буде срабатувати, що теж неправильно. І якщо навіть поставити наполовину, то все одно дуже близько буде. Коротше, треба мідну трубку брати і намотувати індуктор. Та я дивився, ті мідні трубки продаються, що. Добре, поки що всім дякую за перегляд. Далі якраз блок доробляю і буду тестити цю штуку, як вона плавить. Так що підписуйтеся, кому цікаво, далі буде.